Е, так, і ми граємо з Маркіяном і з Данилом. Е, случайна оружка.
Случайна ложка.
Е, рекомендуємо вам клан е, на, на, нагібатора Нубов.
Я проти Данила. Та не було в однокласниках.
Так.
Зараз ходить Данило. Мені узішка.
Е, о, мені, мені
Непогано.
це навіть одна з найкращих оружок на цій карті. Ну, нічого.
Ще гравіпушка дуже хороша узі. Ти кидаєш мені паука.
Розумно, правда?
Ну да.
Так.
Мені попадається бита.
Ого, які Маркіяну тут оружки попалися.
А, як би ж.
Хе-хе.
Треба.
Рекомендую додати в мене друзі тащерка Вормікса.
Ух, нічого собі мене відкинуло.
Ну, тут сто відсотків моя перемога. Хоча.
У мене ж є бита, не забувай про це.
Та, в нього є бита. Це. Рапапап, папапап, рапапапапапапа.
Ну, ти виносиш па.
Бог, бог узішки.
Ні.
Бог.
А це. Але це в мене був атакер.
А що, ти бронером будеш бити, так?
Так. Цікаво, мене робот дістає.
Робот? Тут ні.
Ні, зб... Так.
Ти, ти тут не винесеш.
Да, так, скидуємо. Все.
Ой, що тобі це дало?
Угу.
Вот, побачиш потім.
Потім, да. Стоїш біля мого робота, ти розумник.
Нічого себе, робот, я, я тебя люблю.
Робот, я тебя люблю!
О! Прям під винос. Чітко.
Ого, все.
Тут моя перемога.
Ну да. Але ми граємо, ми граємо несколько.
Три боя.
Да, три боя.
Ей, я треба я не збираюсь стояти тут з камерою.
Це недовго вроді.
Що ти говориш? То наоборот. Скільки там? Дві хвилини знімає. Три боя чи три? Так, ну, моя перемога,
Перемога.
Дві хвилини вже є.
Данило.
А, ну да, точно.
Так. Нажимаємо повторити.
Тепер. Тепер. Ладно.
Покажіть наших переможців.
Правда, жалко, що ти завжди перший ходиш.
Е, ну, зараз це Маркіян. Давайте поміняємося. Ні, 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 ні.
Ні, давай. Просто зроби, знаєш як?
Я пропущу хід, я пропущу хід.
Пропусти хід.
Все. Я тут стояв, так?
Да.
Просто вверх стрільну.
Так, це буду я, так?
Окей. Блін, я би тебе виніс, але.
Ну, да, але моя очередь ходити.
Так. Правда, щось на цьому уровні щось такі собі урожки.
Не везе йому. Так скажу.
Що чому не везе, побачиш? Тащика під виносом.
Тащерка під виносом. Хм.
Навіщо? Можеш кинути блок. <laughs>
Для чого?
Не знаю, пропустити хід.
Я краще цього перса все ударю.
Все, він, він все, він печалиться.
Він москаль.
Все.
Все печалиться. Блін, тобі калаш попався, це сильна штука.
І антиутопка.
Як? Ну, це одна з найсильніших. Ей, що ти крисиш?
Що?
Що ти мою перев'язку від токсин потратив?
Я не... Вона не тратиться тут.
Сам ти дурак.
Вона не тратиться.
Сам ти дурак. Муа, муа, муа.
Та що ж?
Не встигнеш ти до робота долетіти, мій любий. До одинадцять секунд і ще й удар.
Да, не сте.
Ба-ба-ба-бам. Мені би зараз лантушок.
<laughs> Да, з оружками тобі зараз не везе. Хоча ти можеш мене якимось образом чудом з динаміта винести, якщо я атакером був би.
Не, не винесу. Не винесу.
Ну, я мав про все увазі, ну. <laughs>
Все, тепер ти мене не винесеш.
Думав ти.
Робота в аквалангу. Ахаха.
Так.
Ахахаха, я пошутив. Не винесеш ти мене не. Як ми бачимо, минає четверта хвилина вашого відео. Нашого.
Я зношу тобі сто сімдесят хп, я тебе на урон вб'ю. Нащо мені винос? <laughs>
Не догадався.
Нічого, оця непогана річ.
О.
Ти і так в акваланзі, на що вона тобі?
Ну, якщо розумно зробити, то я тебе
Що розумно?
оп.
Навіщо ти це зробив?
Побачу.
Я тащу, я втащив. Один-один.
Один-один.
Ти сам, сам вбився? Чи ти просто хотів мене забурити?
Самоубився.
Ти хотів мене за... Так, ходи.
Так, тепер мій перший хід. О, мені попалося
Ну, такі собі.
ніякі оружки.
Да, ні, ушки непогані.
Просто. А ну зараз попробую так.
Закриті.
Закрити. Зараз попробую якось підставити. А, адмін перший ходить. Ну, може, виконаю.
Шокер, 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 шокер.
Ха-ха-ха.
Це...
Фігові лужка. Хіба що душемет.
Ні, оце душемет це дуже хороша річ. Як би мені тебе так заморозити? Ідейка.
Хм, ти думаєш, що ти мене заморозив і ти виграв? А, ні, мені би зараз бита попалася. Ха, не передачка попалася, порт.
Наша тобі передача.
От тобі вона зараз знадобиться. Блін, що за фігня? А, ну, серйозно. Клас.
Забери м'яч, Данило. Що за фігня? Хто дозволив?
Всім папа. Ну, е, у нас в цьому бої е, получилася нічия, тому. Е, так, бо у нас тут, е, як ви бачили, там став бункер лом, і у нас вилетіло.
Ми не стали знімати далі.
Е, типа, розхр... розхронізація бою, е, писало нам. Ну добре, всім удачі, всім папа.
Синхронізація.
Тан, тан, та-дан.